Німеччина передала Україні чергову партію військової допомоги, куди входить бронетехніка, набої та спорядження. Минулого тижня уряд Німеччини повідомив про передачу Україні п'яти Bergepanzer два. Українські військові вже пройшли навчання з використання цих машин. Фото перевезення цієї техніки тралом опублікували на сторінці Ukraine Weapons Tracker у Twitter. Німецька броньована ремонтно-евакуаційна машина Bergepanzer два, розроблена на базі танка Леопард один, належить до групи бойових машин підтримки. Основне призначення Bergepanzer два – це забезпечення мобільності бронетанкових підрозділів, евакуація пошкодженої техніки, допомога при заміні або ремонті моторно-трансмісійного відділення або башти бойових машин. Машина використовується армійськими тиловими підрозділами та бронетанковими піхотними батальйонами в арміях країн, які мають у своєму розпорядженні танки «Леопард». Екіпаж складається з чотирьох осіб – водія, командира, кулеметника і радиста. Корпус Bergepanzer два зібраний зі звареної броньової сталі. Рівень захисту шасі такий самий, як у танка «Леопард один». На озброєнні Bergepanzer два має кулемет, який у першу чергу призначений для самооборони машини. Також на корпусі встановлені мортири для димових чи аерозольних гранат, які можна використовувати для маскування переміщення машини у бойових умовах. Bergepanzer два має кран, допоміжне обладнання, а також обладнання для ремонту бронетехніки. Для забезпечення польового ремонту Bergepanzer два може перевозити запасний танковий двигун на кормовій частині корпусу. Що ще отримає Україна у рамках нового пакету допомоги від Німеччини? п'ять Bergepanzer два, сім важких та середніх мостових систем, сто шістдесят сім тисяч патронів до вогнепальної зброї, двісті наметів, сто дев'яносто п'ять генераторів, сто шістнадцять тисяч зимових курток, вісімдесят тисяч зимових штанів, двісті сорок тисяч зимових шапок. Підтримуємо наших захисників. Слава Україні і слава зе ес у! Якщо очікуєте на швидку перемогу України, то напишіть в коментарях «Слава зе ес у», а також поставте лайк внизу під відео.